Йоу-йоу-йоу, кінти та сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer. Мабуть, зайдемо за Корею, бо вона мені більш подобається. Так, бемк. Чікс. Так, давайте туди. Вау! Не встиг я запулить, як нам вже заб'ють. Так? Так. Це 100%? Ні. Голкіпер красава. Все. Next goal wins. Зрозуміло, навіть пенальті не будемо бити. Так, але я бачу, що тут українці. Я реально бачу, що тут українці. В нашій команді. В Кореї. Так, бемк. Чуджуш. Так, давайте запулимо ось цю штуку. Блін, нікого ще не заморозив. Але ні. На жаль. Так, окей. Окей. Оу. Все. Все, все, все. Тепер схоже, що це гол. Схоже, що це гол. На жаль. Ну, 409 м'ячів забитих, ну зрозуміло, чого він виграв. Окей, respawn, respawn, daily task. Нічого тут нема. Ну добре. Ну добре. Програли, ну нічого. Так, о, тут можна подивитися. Прикольно. Прикольно, реально. Ну окей. Так. Чекаємо 8 секунд. Давайте подивимося. Пак 2200. Зрозуміло. Так, back. Воу. О, так, ні, ну Rainbow, мабуть, краще буде. Так. Так. Ось тут, ну та, тут все класно. Тут у нас все класно, я би не знаю навіть, за що пограв. Так, Італія, Англія. Італія, Англія. Позаймали нормальні місця. Ну окей, давайте. О, не можу в Італію залетіти. Все, в Італії зайняте місце. Так. А я хочу в Італію, там українці. Я хочу в Італію. Бенк. Голкіпер. Голкіпер. Так, давайте напишемо класні слова. Так, бемк, ось такі. Так. Імба. Oh, sorry. Sorry. Так. Sorry, але може вони відповідять. Можливо. Так. Так. Окей. Будемо намагатися зловлювати м'яч в цей раз. Так. Окей. Так. Майже забили. Трошки ще і забили. Але, на жаль, трошки не рахується в футболі. Нема такого. Нема такого трошки. Так, о. Наші типи забирають. Так, вау. Вау. Так. Угу.
Oh, no, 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 no. Капець. А, капець, капець, капець. Програю. Програю вже два м'ячі я провтикав. Ну нічого. Нічого. Так. Окей, я зайду, мабуть, все-таки за Італію все одно. Буду все-таки намагатися зробити хоч щось. Хоч щось. Так. Так, ну голкіпер цей краще. Цей голкіпер вже набагато кращий за того, який я був. Так, все. Блін. На жаль. На жаль, забирає цей тип. Так, бемк. Так, давай туди ось тако. Чуджіш, блін. Ох, о. Ого. Так, запулив прям по мені. А, ну добре, я заберу цю штуку. Не можу забрати. Він забиває. Він забиває. Італія вже 2-1. Нормас, нормас. Можливо, ми ще й виграємо. Можливо. Сподіваюсь на це. Так, закриємо чат, щоб не заважало. А тепер побігли. А тепер ми побігли. Так, бемк, все. Все, полетіло все. Так. О, майже. І знову ж таки, майже це. Так, все, треба наздоганяти цього типа. Забираю, забираю. Ні. Оу, не забрав, але хтось з інших типів забрав. Я навіть пропустив цей момент, але він молодець. Але він величезний молодець. Величезний. Так, бемк. О. Бемк. Розкидали всіх. Норм. Так, забиває. 2-2. Виводить нашу команду в нічию. Молодець. Молодець. Красава тип. Ну все. 104 гол аж. Це дуже багато. Це дуже реально багато. А, ну добре, в нас ще є 5 хвилин для того, щоб класно забити. Так, окей, окей. Оу. Оу, так. Все. Імбулі. Так. Давай. Давай, тип. Оу. Оу. Так, класно. І виводить нашу команду вперед чи ні? Я не розумію. Ого, ніфіга собі, не забиваю я. На жаль. Але можливо. Ні. Зовсім складно. Зовсім складно. Так. А, ого. Та ви що? Та як? Та як це? Як так забивати? Знов голкіпер. Так. На центрі. Та як? Та ну це все. Це все, вітаю вас. Вітаю вас, типи, ми програли. Ну зараз оцей м'яч ми. Ні. Вау. Вау. Просто вау. Типи просто рятують нашу команду. А, так. Окей. Так, ого.
На жаль, голкіпер забирає. Я намагаюся подивитися, де вони, де м'яч летить. Окей, це мені. Так, це мені. Так, давайте ось тако. Бемк, nice пас. Ага, ось ось тако. Так, вау, як він забирає? Та як же він забирає? Так, я намагаюся цього англійця наздогнати. Так. Давай, давай, давай. Все, ні. Не забрав останню секунду. Так, все, я стою, дивлюсь. Все класно. Голкіперу навіть працювати не прийшлось. Ну добре. Все, полетіли. Полетіли. О, все. 2-3. 2-3. Мощно, мощно. Все, виводить нашу команду, тобто Італію, вперед. І все. І зараз буде рознос. А, так. Окей, окей. Так, типи. Так. Ось тако. Виходимо. Ідем, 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 ідем. Так. Бемк. Я забиваю 2-4. І я забиваю гол, хоча я забрав. Хоча я забрав в Давіда, але йому хоча б асист. Асист, бо асисти даються не також і швидко. А, так. Угу. Все, Давід. Так, бемк, все класно. Все класно. Так. Зараз в нього заберуть м'яч. Ага. Не забрали, але, типу, і нічого і не зробили. Так. Ох, голкіпер. Голкіпер, як же ж він бісить вже. Так. Ну, мощний не голкіпер, я скажу. Мощний, дуже сильний. Я не знаю як. Він такий, типу, класний тип. Ого, що я накоїв? Що я накоїв? Але окей. Так, так. Проходить вперед, проходить голкіпер. І мене якось збивають з ніг, мабуть, це голкіпер зробив. Схоже, що так. Так. Угу. Так. Окей. У, на нас вже атака йде. Хоча ні. Хоча ні, так. Все, побігли. Побігли. Запізно я вже, мабуть, стартую, але нічого. Але нічого. Так. Ага. Так, хоч би мені щось вже випало мощне, таке дуже класне, що мені треба зараз ось така. Так. Все. Ми розкидали всіх. Мощно. Так. Все, давайте, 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 наздоганяємо. Забивай. Ні. Не забиває, не забиває і робить тільки гірше, мабуть. Так. О, норм. Так.
Так. Ну. Так, дякую. Дякую. Так. Бемк. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, окей. Воу. Все. Італія. Так. Тут норм. Тут норм. Ось тут вже все погано. Але наші розбираються. Наші розбираються, як завжди. І дають мені ось такий чудовий, чудовий пас. Бемк. О. О, вау. Так. Окей, давайте ось цю штуку закинемо. Так. Бемк. Я забиваю другий м'яч до того, як всіх звалюють з місця. І я все-таки нормально роблю. 65-й м'яч. Ну, треба, мабуть, бути дуже сильним, щоб забити 65 м'ячів. І я, в принципі, з цим дуже нормально справляюся. Дуже нормально. Так, гол. Все, красава. Давід красавчик. Так. Ну, красава. Ідеально підібрав, коли голкіпер змінився, і прям ідеально. Так, але зараз Італії може бути і габела, хоча за 35 секунд я сумніваюся, що вони щось зможуть. Що вони ще щось зможуть. Так, гол. Ні. На жаль. На жаль, але ось тако, якщо. А якщо ось тако. Ага. Бемк, гол. Я вже хет-трик забиваю. І нормас. 2-7. Виграємо. Можливо, я навіть буду найкращим тут. Можливо. Я би дуже хотів би отримати багато, багато всяких поінтів. Так, окей. Так, класно. Класно, Давід. Так, давай, забивай. Бемк, гол. Я 4 м'ячі вже забиваю. Забираю знову в Давіда м'яч. Ну і класно. Ну і класно, що вам сказати. Виграємо ми вже по повній сильній програмі. Так, 2-8. 2-8. В Англії нема жодних шансів забити нам навіть один м'яч, я думаю. Бо вже 2-9. Бо вже 2-9. Красавчик Давід. Все-таки забиває 388 м'ячів. Вау. Вау. Сподіваюсь, я MVP і він не заб'є ще один м'яч. Так. Полетіли. Полетіли. Так. Щось вони роблять, ці тіпи. Так, все, Англія програла. Англія програла, і хто ж MVP? Я не MVP, на жаль, Давід MVP. Але нічого, головне, що наша команда виграла. Я постою тут трошки, можемо навіть ось таку штуку покрутити, але, на жаль, ні. Так, 1300 поінтів, бемк. В мене вже Дуже багато. Але на 6 тисяч мені, звісно, не вистачає, тому відкриваємо один ось такий Common Pack. Так, о, вау, Dragon Light. Хоча, мабуть, вона не настільки красива, як я хотів. Так, Рим. Так, а Японія та. Ні, ну я хочу в Японію. Та, я хочу в Японію з Давідом. Ось тут, типу, полетіти. О, не можу. Не можу. Блін, нема місця. Все, я зайшов. Все, я в Японії з Давідом, будемо розвалювати. О, який в мене прикольний цей скін. Так, все, наздоганяємо. Не гол. Не гол. На жаль, на жаль, на жаль. Так. Так, окей. Окей. Норм. Мій м'яч. Так, давай. Давай, Давід. Бенк, гол. Я виводжу нашу команду вперед. І я перший забиваю. Вже й в Power Up Soccer навчився грати. Нормас, нормас. Ага, так, 68 м'ячів. 68 забитих м'ячів на усіх позиціях. Це досить багато. Так. Ага, дякую. Так, дякую. О, ого. Сем, ти що робиш? Ти що робиш? Так, гол. Точніше, не гол, а голкіпер забирає. Так, ось тут зараз будемо грати з цим типом. Так, все, я наздогнав його. Так, я навіть не буду нічого робити такого. О, та Давід, ти що робиш? Так, окей. Зараз будемо забирати, мабуть. Ні. Але голкіпер забрав. Але голкіпер забрав. О. Так, м'яч на центрі. Так, окей. Окей, Марк. Так. Оу, блін. Я прогавив момент, коли треба було це робити. Так, вау. Сейв. Сейв не від голкіпера, а від якогось типа, просто від захисника. Ви що? Ви що робите? Так, вау. А, так, ну я засейвив. Так. О, так. Давайте закидаємо, закидаємо. Закидуємо. Так, я наздоганяю цього Сема. Так, давай. Ні, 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 та швидше. Ні, я не забрав, я не забрав. Фух, голкіпер красава. А голкіпер то красавчик нас. Так. Наздоганяємо. Наздоганяємо, щоб в жодному разі він не прогавив свій момент, щоб забити. О, він забиває. Він забиває. І він молодець. І він великий-великий молодець. Так, окей. Все, красава. Красава. Тепер можемо далі йти.
Так. 2-0 вже Італія виграє Румунію. Ну, сильні. Сильні типи. А, так. Ого, зараз може в нас буде. Ага, не буде третього м'яча забитого, але також нормально. Також норм. О, оформлює дубль Манк цей. Красава, красава. Великий молодець. Робить дуже велику роботу і виводить нашу команду в 3-0. Це дуже класно. А голкіпер, до речі, так мені здається, і не прийшлося працювати, так? Щось мені здається, що так. Типу, вони навіть не працювали жодного разу. Бемк. Чуджу, гол. Ні. Та ви що? Та ви що, ви серйозно? Так, м'яч ось тут, м'яч ось тут. Я наздоганяю цього типа. Не можу я забрати в нього. Але зараз, зараз. Блін. Так. М'яч ось тут. Ось тобі м'яч. Закидаю цю бомбочку. І. Так, вау, голкіпер красава. Ось тобі і перша робота голкіпера. На жаль, на жаль, він працює і, на жаль, не допрацьовує, бо він пропускає, прогавлює один м'яч. Ну, нічого. Нічого, зараз ми підемо, помстимося в ворота Румунії так рази три, заб'ємо їм ще рази три і можемо далі розходитись. Так. Окей. Окей, красава. Так. Ага. Так, воу. Воу, так, все. Марк. Марк. Точніше, Манк. Точніше, Манк. Так, тепер ти. Не забиває, та ви що? Та ви що? Як? Як? Так, все, це мій м'яч. Це мій м'яч, і я забираю і забиваю. Я забираю і забиваю дубль. Так само дубль залітає в ворота Румунії. І норм. І норм. Все, ось такого не можна нам забивати. Бо ми вже на одну третю помстилися. Так. Полетіли. Так, полетіли. Що він робить? На що він цілиться кудись? Оу, вау. Так. Вау. Так, все, все. Забивають на другий м'яч. А, ні, не забивають, бо наші типи мощні. Але зараз можуть і забити через мене. Ні, вони не забивають через мене, а тільки так, о, через мене проходить. Sorry. Sorry, не задефили. Не задефив я, хоча я типу захисник. Ну нічого.
Так. Так. Все, треба тепер летіти. Тепер треба летіти. Так. Ага. У, фу, капець. Так, все. Тепер треба летіти. Тепер треба летіти. Я навіть не знаю, де той м'яч. А, наші в атаці. Наші в атаці, кінти. Та мощно. І не забивають, не забивають. Так, бенк. Оу, shit. А як мене так забирають швидко м'яч? Не знаю. Не знаю, але ось цей тип. Ось цей тип зараз рятує нашу команду. Так, але і одразу майже тупить. Одразу майже тупить. Так. Ага. Так, давайте туди. Ось такого я викидаю м'яч. Знаю, знаю, знаю. Охо. Так. Мене прям повідкидало дуже сильно. Дуже сильно. Так. Я не знаю, що очікувати від цих румунців, але знаю я точно, що вони дуже косі. Так, о. Не забирає, не забирає цей м'яч, а ніхто. Так, бемк. Окрім мене, звісно. Та ну тіп, ну ти серйозно? А, ну і все. О, забиває, забиває. З не моєї, до речі, не дають мені асиста, але також норм. 389 м'яч. Мощний, мощний тип. І, до речі, чи встигнемо ми і дограти? Ну, скоріше за всього, що так. І ми майже забили три м'ячі їм ще. Так. Імба. Так. Не забиває. Не забиває ще один. Ого, на що я підстрибнув? Так. Ось знов я підстрибнув. О! Давід ще один забиває м'яч. І тепер нам треба ще три м'ячі. Plus three goals. Goals, please. Треба ще три голи забити, а потім можемо вже і закінчати матч. Роналду. <laughs> Хтось сміється, ну так. Мощний тип, мощний. Так. Оу, оу. Голкіпер. Так. Так. Бемк. Так, туду. Все, я закидаю туди, можливо, буде асист. Можливо. Можливо. Сподіваюсь на це. Ого! Та що він робить? Та що він накоїв, цей тип? Ну ти серйозно? Ти серйозно?
Так, о, фуф, гол. Хоча би він забиває гол, бо він просто. Я не знаю, на що він це робив. Типу, він підкинув свого опонента. Ну, це капець. Так, ще два м'ячі. Два м'ячі і, в принципі, буде все окей. Так. Вау. Так. Чудюх, не гол. Але ще трошки, але ще трошки. І він заб'є гол. А, я заб'ю. Ні. На жаль, на жаль, не забиваю я гола. Але Марк міг зараз забивати ще один м'яч. Так, наші. Наші. Не наші. Зараз в нас є усі шанси програти. Ну, точніше, пропустити ще один м'яч. Ще один м'яч. Але я забираю цей м'яч і відкидаю ще й таку класну передачу туди. Так. Ага. Так, тіп. Ну все, вітаю вас. 7-2 ми виграли. Навіть третій вони не встигли забити, але я не можу забрати м'яч в нього. Ну окей, кенти, вітаю вас. Я MVP. Нарешті. Ну і, кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі відеоролика. Дякую вам.